Слава Ісусу Христу, мої возлюблені братики та сестрички. Дуже складна ніч і складний ранок для всієї України, в тому числі і для столиці. Найчастіше задаваємо запитання, яке я чую: а де ж твій Бог? У мене є відповідь для вас. Мій Бог там, де в ньому мають потребу. Мій Бог там, де його призивають і де просять в нього підтримки і допомоги. Бог є абсолютна любов. І ось через апостола Якова в Святому Письмі Господь нам чітко дає відповідь. Звідки війни і звідки ворожнеча між вами? Хіба не звідси, не з ваших пристрастей, які воюють у ваших членах? Ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите, не можете осягнути, ворогуєте і воюєте. Не маєте, тому що не просите, просите і не одержуєте, бо не на добро просите, а щоби розтратити на ваші пристрасті. Перелюбники і перелюбниці. Хіба ви не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас? Та більше дає благодать, через те й говорить, бо гордим противиться, а покірним дає благодать. Що потрібно робити? Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки грішники і очистіть серця двоєдушні. Ось, мої хороші, що нам потрібно робити. Нам потрібно протидіяти дияволу, любити один одного, підтримувати один одного, підтримувати наші Збройні Сили України. І тоді неодмінно ми будемо виступати проти цього нечистого лукавого духу і отримуємо разом з вами таку довгождану перемогу. Я безмежно всіх вас люблю. Нехай милість Батька нашого Небесного в ім'я Отця, Сина і Святого Духа буде зі всіма вами. І сім'ям, хто сьогодні втратив своїх рідних і близьких, прийміть мої співчуття. Нехай Господь оселить їх в оселях праведних і на лоні Авраама упокоїть, і до праведних сопричте. А нас всіх помилує, як благий і людинолюбний. Ні в якому разі з вами не прощаюся, кажу вам до нових зустрічей.